Менторські програми, і особливо менторська програма для підсилення адвокаційних та інших спроможностей ОГС із різних куточків України, якраз таки особливо тим, що організації стають менторами для організації менті.
Це дійсно унікальна активність, яка була створена для того, щоб організації могли підтримати організацію. Досі в Україні не було таких випадків, коли сталі організації можуть передати свій досвід організації, яка нещодавно створилася, і тим паче в такій складній темі, як адвокаційна діяльність.
Це колосальний рівень мережування, яку дає, власне, оця спільнота. І це про взаємодію між менті і менторами, це про взаємодію між менті, менторами і тренерами, і залученими експертами. Це про те, що потім ця взаємодія множиться на якісь дуже якісні результати.
Унікальність ще й в тому, що спільнота випускників менторської програми росте з кожним роком. На сьогодні ми налічуємо більше 70 таких організацій, і в кожного з них є унікальна історія власно реалізованого в парі ментор-менті адвокаційного проєкту.
Я вірю в те, що менторська спільнота буде розвиватися з кожним роком і що наступна програма збере ще більше вмотивованих, цікавих, натхненних учасників і випускників. Дякую всім, ви прекрасні! Разом ви здатні творити дива!